Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде прямий ефір на тему «До побачення, я знайшла призначення». Та як знайти своє призначення, знайти справу свого життя, як взагалі впоратись з сумнівами ми сьогодні поговоримо. Я собі тут, знаєте, позаписувала питання з цього приводу. У мене сьогодні дуже багато дівчата писали з наших ранкових практик свої питання з приводу призначення. Так, як знайти своє призначення. Привіт, всіх вітаю. Зараз в мене поки що чоловічий такий ефір. Ось, я його не анонсувала, тому доєднуйтесь усі. Зараз буду розповідати, розкривати тему призначення. Призначення самореалізації. Ви можете також написати, які у вас є виклики, які у вас є питання з приводу вашої самореалізації, що вам заважає взагалі знайти справу свого життя. У мене був такий запит від дівчат, тому сьогодні буду розкривати цю тему. Ця тема буде корисна і чоловікам, і жінкам. Тому поїхали. Я підготувала невеличкий конспект. Сьогодні буду ним йти по нашій такій лекції невеличкій. Так, перше, мені тут питали там думки е, оточуючих, сумніви, страхи. Що з ними робити? Ось мені пишуть дівчата, в мене є сумніви, в мене є страхи, я не знаю, як мені позбутись цих страхів, я завжди думаю, а що подумають інші в мене про ту чи іншу ситуацію. І що мені робити? Що мені робити? Що подумають інші? Перш за все, зрозуміти, що насправді всім людям взагалі байдуже, їм взагалі лише цікаво те, що відбувається в їх житті. Тому запам'ятайте, будь ласка, це ваш вибір, як вам жити, це ваш вибір, що вам робити і так далі. Що про вас подумають інші. Ось, наприклад, друзі, я дуже багато років жила в позиції, та я вам приведу зараз приклад. Хто знає, хто не знає, ваша вчителька медитації Анна Ганжул, вона мріяла про політичну кар'єру. І які були моменти в політичній кар'єрі? Я пам'ятаю, я, я йшла туди з дитячих років, скажімо так, і коли я туди йшла, в мене сталася така ситуація, мені було шістнадцять років, ось в шістнадцять років я вперше потрапила в цю середу, та? І там був нюанс такий, який потім закрив все моє проявлення. Зараз я вам цей приклад приведу. Який був нюанс? Про мене написали негативну статтю. Та? Про мене написали, яка... Е, і, і чому це написали? Тому що я Я не пам'ятаю, це була, ну, це політика. Там завжди про тебе можуть щось погане написати, треба до цього звикати. І ось я пам'ятаю, що в мене, ну як дівчина, шістнадцять років, хто не їздить на море? Всі їздять на море, та? Всі фоткаються в купальниках. Я пам'ятаю, я тоді сфотографувалась в купальнику, виклала в соціальну мережу, і потім про мене зробили цілий лендінг, написали, хто я така, там туди-сюди, чи я там, я не знаю, коханка, чи хто там ще. Та, і взагалі там, і взяли цю, цю фотку, та, і я тоді зрозуміла, вау, це про публічність, все. І я тоді, знаєте, на цьому прикладі взагалі закрилась від цього, я думаю, все, особистий бренд, в мене тоді була людина, яка мене та, навчала певним там принципам в політиці, і він мені сказав: Аню, якщо ти йдеш в політику, все, забудь про фоточки в купальнику і так далі, ти йдеш в політику. Але, та, і це стосувалось потім взагалі ніякого особистого життя я не демонструвала в соціальних мережах і так далі. Це лише ось ця така тема. Да? І це про те, що, а що подумають оточуючі. І я потім дуже багато років жила з позиції, я ось така маю бути, все серйозно, не проявлятись, не показувати. І до чого це мене привело? До того, що потім мені моя мама каже: Аню, я втратила свою доньку. Ну, але насправді вона мені, на щастя, сказала, ну, можливо, на щастя, вона мені це сказала раніше, але все приходить в той час, коли це потрібно. І вона мені говорить: Аня, ось буквально місяць назад вона мені каже: Аню, нарешті повернулась моя донька, яку я втратила десять років назад. Це про що? Це про те, що я дуже жила багато років, а що про мене подумають оточуючі. І коли про мене, я пам'ятаю, написали перші негативні статті, я телефонувала своїм близьким людям і говорила: слухайте, не вірте тому, що про мене пишуть. Але знаєте, що мені друзі казав? Ань, та я навіть не читаю ці новини, та ти забій взагалі, що ти таке думаєш і так далі. Тому, взагалі, що про вас думають інші, це взагалі не важливо. Я як людина, про яку дуже багато писали в ЗМІ і дуже багато поганого писали. Про мене писали, наприклад, Труха, хто знає цей аккаунт. Про мене писали Труха, що ось ця дівчина, вона там, коли я полишила посаду директорки комунальної установи, про мене там написали. Я не пам'ятаю, скільки там тисяч підписників, да, там десятки тисяч підписників. Ось ви думаєте, хтось пам'ятає, що там про мене написали? Та, вони мене там всі <laughs> обісрали. Я кажу, як є там, да, підписникам цієї трохи взагалі, ну, вони мене перший раз бачать, там труха написала, яка я погана, всі написали про мене гадості, і все. Ви думаєте, вони на наступний день згадали, хто така Анна Ганжул? Та ніхто взагалі не згадав. Всім байдуже. Запам'ятайте цей принцип перший. Всім байдуже. Кожна людина думає про себе. Хто це розуміє? Тому, що подумають інші, це ми стираємо. І я вам дам зараз додаткову вправу, що робити з цим пунктом, що подумають інші.
Це наприкінці вам дам вправу. Вона буде в мене стосувати ще теми страхів, да, що подумають інші. Типу, якщо що подумають інші, це ж у нас страхи, і ми про страхи поговоримо. Я собі фіксую страхи. Розкрию вам цю тему. Далі. Е, ще в мене було питання, що робити з супротивом? Е, тому що ось мені дівчина писала, що робити з супротивом. Я відкладаю, да, на потім свої мрії, відкладаю на потім, відкладаю на потім, е, да, в чому е, ось, е, ну, відкладаю на потім. Тобто у людини є страх йти в свою мрію, в свою нову діяльність, і людина починає відкладати на потім. До речі, поставте мені е, плюсики, хто хоч колись зіштовхувався, да, ось такі питання, що для вас в вашій діяльності були важливі думки оточуючих, хто не міг розуміти, чи це його справа життя, чи не його, поставте мені плюсики, та? Що робити з супротивом, да? У кого з'являлось колись ось це відкладання на потім, да? Сумніви, страхи, порівняння з іншими. Поставте мені плюсики, хто з цим стикався. Далі. Розповідаю, що робити з супротивом і відкладання на потім. Прям даю вам практичну вправу. А якщо у вас з'являється відкладання на потім, запитайте собі, себе, а чому мені вигідно? Да? Ось, наприклад, я, в мене, я хочу реалізуватись. Да? Зараз ви бачите, я розвиваю свій блог. Да? І, наприклад, я розумію, що завдяки цьому в мене є моя місія, я хочу допомагати жінкам по, всі, по всьому світу, українкам нашим, мати гарний ресурсний стан. Та, і це моя місія зараз – мати гарний ресурсний стан, щоб жінки, україночки наші, люби, неважливо, де, в якій країні вона знаходиться, вона мала гарний ресурсний стан, тому що зараз цього не вистачає. Я це даю, да, я це даю завдяки ранковим практикам, це моя місія. Але, наприклад, якби я почала відкладати це на потім, да, яка моя вторинна вигода в цьому? Моя вторинна вигода в тому, наприклад, що в мене є ця моя мрія, да, я її відклала на потім, але я буду ходити і всім розповідати, ви знаєте, в мене є така мрія, але я відкладаю на потім. Ось це піти, наприклад, в цей стан жертви і залучати увагу оточуючих людей не тим, що я роблю, наприклад, да, якусь гарну, класну, да, справу взагалі по життю, да, яка надихає інших, допомагає інших, а тим, що я там таким чином привертаю до себе увагу, що я жаліюсь, от в мене є класна мета, але я в неї, наприклад, не йду.
Що ще може бути? Що, чому може бути виникати супротив? Тому що наш мозок, повертаємось до функціоналу, до того, як працює наш мозок. Наш мозок, він все, що нове, для, для нього це, да, певний, ну, в нас, пам'ятаєте, да, є рептильний в нас мозок, який нас хоче зберегти, який відповідає за наше виживання. Так от, якщо ми говоримо про наше виживання, то те, що ми йдемо в щось нове, це означає, що для нашого мозку це якась небезпека виникає. Та? Тут виникає якась певна небезпека. Тому ми постійно маємо працювати з нашими нейронними зв'язками. І ось коли ми працюємо з нашими нейронними зв'язками, постійно е, якісь звички собі, наприклад, впроваджуємо. Ми працюємо з нашими думками. Ось до мене приходять на ранкові практики дівчата для того, щоб навчити, навчитись працювати з думками своїми, управляти своїми думками. Наприклад, в мене виникла думка, е, в мене нічого не вдасться, в мене виник цей супротив. І якщо зараз ще дам ще одну вправу з приводу супротиву, що я роблю? Я собі говорю, типу, я замінюю, я собі говорю, все, я змінюю цю думку, в мене все вдасться, я все зможу. Я собі записую перелік людей, в яких вже вдалося зробити те, до чого я прагну, і вони є для мене прикладом. Я надихаюся цим прикладом. Я розумію, в цієї це людини вдалося, в мене це також вдасться. Да, немає людини якоїсь гіршої, якоїсь кращої, да, просто ця людина взяла, попрацювала, свої, надала туди свою увагу, свій фокус, і в неї вдалося. Так само і в вас. Направте туди свою увагу, попрацюйте, і у вас все вдасться. Домовились? В нас тепер кожної середи буде ефір на тему та ваших питань-відповідей. Тому пишіть мені ваші питання-відповіді, я буду на ці питання-відповіді відповідати. Сьогодні, нагадаю, ми говоримо про тему самореалізацію. І коли я попросила, щоб мені накидали по темі самореалізації питання, в мене виникли такі питання від моїх учасниць нашого ком'юніті. Перше питання – думки оточуючих, сумніви і страхи. Так, як розуміти, чи це моє, чи це не моє призначення, що робити з супротивом і відкладанням на потім. Про сумніви трошки поговорила і про те, що думають оточуючі, що робити з сумнівом тільки що розповіла. Зараз розповім вам ще, як зрозуміти, чи це моє, чи це не моє, і що робити в тому числі зі страхами. Та, що робити зі страхами, дам свою улюблену вправу і також пораджу вам подивитись мій дуже класний, потужний ефір про страхи. Кому цей ефір дуже ви хочете його подивитись, напишіть мені в Директ, я вам надішлю. Да, або потім напишіть під цим ефіром, також я вам надішлю. Так, далі розповідаю, як зрозуміти, чи моє це, чи не моє. В моєму житті все дуже просто, і я вам раджу також користуватись цією порадою.
Е, я живу за таким принципом. Все, що просто, це для мого росту. Та? Все, що складно, це не моя тема. Да? Російською мовою все, що про-, все, що просто, це для росту, все, що сложно, це ложно. Дуже легко це запам'ятати. Так от, все, що просто, так, це дуже, да, дуже легко, ми відчуваємо кайф, насолоду. Тому, якщо ми говоримо про справу, якою ми займаємось, то, звісно, да, бувають періоди, навіть коли ти займаєшся улюбленою справою, в тебе можуть виникати, там, да, тут вже ми говоримо про баланс, да, там, баланс е, сім'я, справа життя, е, там, не знаю, ваші хобі, особистий час і так далі. Тут має бути певний баланс. Та все одно, да, коли ви ходите на неулюблену роботу, коли ви сидите на роботі і чекаєте години, коли завершиться ваш робочий час, ну це взагалі не ок. Я як людина, яка пропрацювала в міській раді багато років, та я з шістнадцяти років потрапила в міську раду. Я тринадцять-дванадцять років я тусувалась в цій сфері, говорю як є. Я стільки, стільки років бачила ось цих людей, да, ось цих поважних посадовців, які дуже багато з них ось просто, і хто може прийти в Миколаїв під міську раду, як всі о п'ятій годині. Ніби, знаєте, мені це нагадує школу. Ось згадайте школу і диких старшокласників, які, ну, там, не знаю, там будь-який клас, які вибігають, коли задзвінив дзвінок. Ось ви коли школу побачите, ви побачите, як всі там, а, як стадо якесь біже. І так само ось в міській раді, просто від дзвоника до дзвоника всі побігли там пошвидше, звідти, все. Ну, це просто жах якийсь, на, на мій погляд. Я розумію, що це в людей графік роботи і так далі. Але я до чого? Я до того, що там дуже... Я зараз, знаєте, я така людина, я дуже пряма. На щастя, я вже там не працюю, але я поважаю всіх людей, які там працюють. Я розумію, що мають бути люди, які розвивають, да, місто, без них ми нікуди не дінемось. Але, на мій погляд, і мені дуже сумно, що коли я там працювала, ось наша установа це була, і, на щастя, вона продовжує працювати, моя установа, моє дитятко, так. Моя установа, я вже звільнилась, там вже є інший директор, да, вже на мою посаду прийшла інша людина, вже працює, там команда моя залишилась, працює. Я дуже за це вдячна, але що я хочу зазначити, що ось там, в міській раді, да, дуже багато людей, які приходять на відсідку. Для мене вони як приклад людей, які, знаєте, як якась зона, да, якісь люди.
Так, друзі, пропав інтернет, знову з'явився. Розповідаю далі. Так от, для мене ось цей приклад та людей, які приходять на неулюблену роботу, це просто зливати своє життя. Ну, це просто зливання свого життя. І я не розумію, навіщо. Ось, наприклад, людина, яка потрапила у в'язницю, і вона там сидить. Да? І так само, ось навіщо люди себе ось просто кудись відправляють на якусь роботу, яку вони взагалі, ну, не в захваті від неї. І вони ж цим, що вони роблять? Вони собі добре не роблять. Вони нещасливі, вони зриваються на інших, на близьких і так далі. Вони не проживають щасливе життя, і вони на цій роботі, вони займають чиєсь місце, що там була б якась людина, яка натхнена робити ту справу. Да? А там сидить якась, не знаю, жінка, яка чекає там до своєї пенсії, і вона взагалі не любить свою роботу. І, ну, це просто жах. Ну, це реально жах, і, на мій погляд, ось коли в нас ось така вся, ну, не знаю, про який розвиток можна говорити, коли ось таке відбувається. Це просто така ліричний відступ, да? І я дуже сподіваюся, що ви, мої підписники, ті, хто зараз за різних обставинах займається не тією справою, яка його надихає, не тією справою, яку він любить або вона любить, так? Я сподіваюся, що цей ефір вам трошечки закласть якесь таке зернятко, що ви почнете йти в ту справу, яку ви любите, яка вас надихає, і ви не будете прожигати своє життя, тому що насправді ось порахувати, скільки днів кожному з нас залишилось. Та? Ну, це просто дуже легка математика. В якомусь ефірі я вам зроблю цю вправу. Але я вас дуже прошу, реально, живіть своє життя кожен момент, сповнено, натхнено. Так от, далі. Про супротив, страхи поговорили. Далі в нас було питання з приводу страхів. Ще раз скажу про страхи. Якщо у вас виникає якийсь страх з приводу вашої реалізації, що зробити? Уявіть собі вже ситуацію, візьміть собі блокнот, візьміть свою ручку і напишіть: окей, супер, все, в мене нічого не вдалося, все. Ось того, чого ви боїтесь, візьміть і напишіть прям цей сценарій того, що в мене нічого не вдалося. Все, в мене нічого не вдалося, все погано, е, все. Ось розпишіть ось, те, ось ваш страх, візьміть ваш страх, розпишіть його максимально, ваш цей страх на аркуші. І потім, окей, напишіть собі далі, на наступному аркуші. А що я роблю далі? І напишіть собі. Наприклад, я виходжу для вас в прямий ефір. Який може бути тут страх? У мене може бути тут страх, там, ну не знаю, мене хтось тут захейтить. Ну, що я зроблю далі? Я візьму скрін цього хейту і зроблю цілий класний сторітел. Що я зроблю? Ось це я зроблю. І потім, не знаю, буде класно, тому що мої підписники побачать, що це не страшно проявлятись і будуть також проявлятись. Да? Який може бути страх? Страх осуду. Ну, ми про вже про осуд з вами говорили.
Далі, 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 далі. Думки оточуючих сказала, да, як моє чи не моє зрозуміти, да, по відчуттях. Якщо ви відчуваєте насолоду від цієї справи, як, мене ще дівчата іноді спитають, там, як відчути, там, це моя людина, чи це не моя людина і так далі. Я кажу, слухай, ну якщо ти відчуваєш, що ну прям з жодного сумніву, все клас, відчуваєш легкість, відчуваєш натхнення, клас, спілкуйтесь з цією людиною. Якийсь сумнів закрадається, да? Ось як знайти партнера, до мене іноді люди приходять, партнера там в справу якусь, да? Ось якщо якийсь сумнів, там щось таке закрадається, ще щось, це інтуїція. А інтуїція, насправді, вона базується на всьому-всьому вашому досвіді попередньому. І це також дуже класний інструмент. І якщо є якийсь сумнів, я ніколи не йду в кооперацію з цією людиною. Ось і все. Далі, тепер, цей блок ми з вами пройшли. З цим я вітаю. Це був блок питання-відповіді. І тепер я вам розповідаю, що взагалі, як знайти ось цю самореалізацію, як знайти справу свого життя. Що ми робимо? Це ми робимо. Перший пункт, да, це наше таке самопізнання. Згадайте ваше дитинство. Згадайте те, чим ви любите займатись, так? Згадайте, чим ви в дитинстві займались. Ось, наприклад, можете побачити все, що я, я для, для вас, знаєте, такий просто приклад, спостерігайте за моїм життям і можете таке, як реаліті, і для себе щось підсвічувати, знаходити. Ось в мене в дитинстві була мрія піти в політику. Я пішла в політику, класно, я себе там дуже класно реалізувала. Я те, що хотіла там реалізувати, реалізувала, я в натхненні. Я в дитинстві мріяла е, співати, стати співачкою. Я пішла, навчилась співати, виступаю по концертах. Та? У мене в дитинстві мені подобалось малювати, писати там картини якісь, да? Все, я ніде не навчалась, почала писати картини, мене почали запрошувати по виставках по всьому світу. І зараз моя одна з робіт в Мілані, до, до речі, знаходиться на виставці міжнародній. Клас, клас. Це про що? Згадайте те, про що ви мріяли в дитинстві. Далі, коли ви це згадали, реально, зрозум... ще, знаєте, ще одна друга вправа, да? Можете зробити собі список топ сто, що мене приносить задоволення. Які справи вам приносять задоволення. І тоді ви також знайдете ось ці, ці справи. Да? Ось у вас має бути таких три списки. Перший список, що мене надихало в дитинстві. Другий список – це те, що мене надихає, да, що мене надихає зараз. І третій список, запитайте своїх друзів, а що в ваших друзях, що ваших друзів надихає вас? Що ваших друзів вас надихає? Наприклад, Чому ваші, ось таке питання, прям собі дослівно запишіть. Спитайте друзів, чому б вони хотіли навчитись у вас. Це взагалі буде комбо, це взагалі буде дуже цікаво. Тому що, наприклад, коли я була в політичній діяльності і почала з неї виходити, я коли була в політичній діяльності, я дуже така була сурова дівчина, прям дуже сурова, така hard, hard, very сурова, дуже-дуже прям. І що я вам хочу сказати, про якусь жіночність там взагалі не йшлось. Я така була сурова. Ну, я просто як себе згадаю, це просто жах. І потім я це зрозуміла, що ну, я не хочу так. Я дуже-дуже хочу, щоб піти ось в таку легкість, наповненість. Я почала з цим працювати. І я дуже класно це все пропрацювала. Я ще тоді була в політиці і змогла вже бути в цьому балансі жіночності, так? І вже бути політикинею, але в жіночності. І це дуже, це я зрозуміла, що це мені дало ще більше, скажімо так, плодів від моєї діяльності. Та? Дуже багато всього я змогла реалізувати в той період. І потім мені було дуже цікаво. Я зробила опитування серед моїх друзів і почала питати, любі друзі мої, а що саме та чому ви хочете в мене навчитись? І дуже багато людей захотіло в мене навчитись жіночності, дівчат, уявіть собі. А я думала, боже, яка? Я про це навіть не замислювалась. Але потім думаю, вау, клас! Дуже багато людей почало писати мені, що я їм даю ресурсний стан. І вони хочуть працювати зі мною, вони хочуть йти до мене в консультації. Вони, це вони бачать мою сильну сторону. <laughs> Уявляєте, нам були по чотири роки, ми якісь там теми обговорювали, в нас там була закрита спільнота, ми такі, все, йдемо на засідання, йдемо нашої спільноти, такі все, йдемо. І всі ось це ось так йшли, ще один такий жорсткий, і може взяти їх за ручку і привести, да, до їх призначення. Тому знайдіть людину, якій ви будете довіряти, яка може вам в цьому допомогти. Можливо, якийсь, наприклад, досвіди, да, політикинь різних періодів і так далі, це мене надихало. Тобто це може бути людина, яку взагалі дуже класно, коли ви знайдете людину з вашого оточення, яка досягла того, чого ви хочете, і підете до неї. Да, це взагалі дуже короткий, да, як то кажуть, shortcut, да, тобто коротка дорога. Або ви можете, да, почитати біографії людей, які досягли в той чи інший період, в ту чи іншу епоху того, чого хочете ви досягти. Це буде вас надихати. Ну і ще один момент – це реально експериментуйте.
з вашою так, діяльністю. Пробуйте те, пробуйте те. Я, бачите, дуже багато всього спробувала в своєму житті і вам так само раджу. Все спробуйте, так, надихайтесь і е, потрошечки, потрошечки ви Зараз обіцяла вам таку хардову вправу, як дуже швидко знайти свою самореалізацію. Всі ми розуміємо, що життя не вічне, на жаль, і чи на щастя, воно не вічне, воно має свій початок, має свій кінець. Так